Хочеш, я тобі покажу, де тут басейн і парильня? Хочеш?
Хочу.
Ходи. Ти ждеш? Ходи. Скільки можна тебе чекати? Ходи. Ходи. Ти такого ще не виділа. Ходи нарешті. Все, туши. Туши, кажу. Короче, Михаличу сказали багато тут плавати. Лікар. Тому Михалич не вилазить з води і вже скоро буде тут квакати. Фух. А росу даємо. Ух, йдемо вже після процедур номера. Дивіться.
А це наш будиночок. Да, звідси воно не так. А ми, виходить, вже після процедур взяли собі водичку та що пить після їжі. Її можна набирати заздалегідь. Це содова вода по типу боржомі. От. А ту десяточку треба пити не одразу. Добрий вечір. Сьогодні у нас вже 8 лютого. І ми вже завтра будемо їхати додому. Дома є важні справи, важливі. Сьогодні вечірком вирішили піти прогулятися по базі. Ще раз. Ще вечірню я вам багато так не показував. Воно не дуже і видно, звісно.
Дочки ті охорони.
Насправді трішечки грустненько. Коротше, це ресторан над озером. Я, як завжди, забуваю включати камеру. Ті домики, що вгорі, їх навіть і не видно. Це ресторан над озером. Все ж таки класно виглядає. В ресторані трошечки є відвідувачі. Рибов не видно. Ні, рибов спить. Ось так скромненько бесідочки підсвічуються. Коротше, друзі, хотів вам засняти басейн, парильню показати, але ну, багато дітей. YouTube цього не пропустить. Не знаю. Завтра зранку сходю, як буду пити воду. Можливо, нікого не буде. Можливо, тоді просто піду поснімаю. Я громче можу тільки хекать.
От така тут краса. Зараз з Михайлом підемо на оглядовий той майданчик. Подивимось, чи звідти буде щось видно. І заснімемо заразом ще й там вночі. Так, я вже на місці. Але, якщо чесно, не дуже тут видно. Видно тільки бесідочки. Ну і трішечки хола. Все. Все решта в темряві. Мало світла. Ну, вже як є. Для тих глядачів, що були тут влітку, ми вам покажемо ще й вночі. Нагадаємо вам, як тут красиво. Да, якби це ще. А так, місяць є. Да, спускатися завжди легше. До речі, ось цей номер. Якщо комусь знадобиться, хтось захоче. Можливо. Геркулес.
Місяць світе. Як наче десь в Америці на Новий рік, так? <laughs> Кожен дім, як в Америці, світиться на Новий рік. Так оце і тут. А інтересно, вони і влітку так же само світяться. А цікаво, вони і влітку так само світяться. Хто тут був, а ну напишіть. А ми вже зараз наберемо водички та підемо відпочивати. Фух. Ось і все. Ми погуляли. Вже прийшли до свого домика. Під кінець нашої, називаємо, відпустки. Ми придумали так набирати водичку. 2С можна набирати. Вона довго стоїть, її навіть можна додому набирати. Ну, тут навряд чи нам хтось її дасть набрати. Хоча от зараз проходили мимо столової. Люди вечеряють. Бідні люди, я вам скажу. Куди там ще вечеря? Тут так гарно годують, що не хочеться. А вони ж заплатили. Тому надо. Ой. Михалич якби ще вечеряв, вообще на кінець без доміку не вийшов. <laughs> Ой, хорошо.
Ну а так що, телефон вже сідає. Я з вами не прощаюсь. Кажу до побачення, до завтра. Спробую завтра засняти, якщо не буде людей. От. До завтра.